Після вісімнадцяти років стосунків ведуча один плюс один Валентина Хамайко та Андрій Оністрат офіційно зареєстрували шлюб. Чоловік Валі є бізнесменом, а нині військовий. Встигли обвінчатися, але не розписувалися. Вчора надолужили і це, написала новоспечена дружина, поділившись світлинами з розпису в своєму інстаграм. Ми вже взнали, пише Валя, що таке жити і в радості, і в горі. Навчились сваритися і миритися, народили чотирьох дітей. Рішення узаконити стосунки було прийнято за вечір, а весільну сукню Валентина обирала разом з дітьми за десять хвилин. А чоловік в той самий час створював весільний букет, поділилася ведуча. З нами були найрідніші, пише Валя, діти, але не всі, бо Михайло здавав іспити, а Соломія надала перевагу власним справам. І сестра з племінниками, а також наш тато Аркадій Олексійович, він же дідусик. Ну а ми вели себе зовсім несерйозно, пригадала з гумором щасливий день розпису Валентина. А вже сьогодні Андрій знову їде у відрядження, збирає форму, зброю і їде. Наскільки до кінця невідомо, як завжди, два-три тижні за декілька останніх днів перетворились на два-три місяці. Ну а я вітаю Валентину та Андрія з одруженням.